І рада представити наші напрацювання. Спробую зробити деякі коментарі до того, що ми вже почули. Професор академік Бакіров сказав, що на сьогодні існує дуже багато визначень медіаосвіти. Справді, їх існує чимало, і найчастіше використовується визначення медіаосвіти ЮНЕСКО, російського педагогічного словника. Дуже часто цитується Олександр Вікторович Федоров, це лідер російської медіаосвіти. І завдяки професорові академіку, перепрошую, Максименку, от щойно сьогодні, ну, по гарячих слідах, я пропоную чергове нове визначення, що таке медіаосвіта. Медіаосвіта – діяльнісний процес розвитку і саморозвитку особистості за допомогою і на матеріалі засобів масової комунікації. Коли ми говоримо, що процес діяльнісний, оце <laughs> нове слово сьогодні, так, процес розвитку і саморозвитку особистості за допомогою засобів медіаосвіти, йдеться про інформаційну грамотність. Коли ми говоримо про використання матеріалів, медіаматеріалів, йдеться про медіаграмотність. І буквально з літа минулого року вжиток пішло, от після того, як ми з Любов'ю Антонівною взяли участь в такому великому форумі ЮНЕСКО, медіаінформаційна грамотність як таке узагальнене поняття, коли люди повинні володіти не просто інформаційною грамотністю, не просто медіаграмотністю, а медіаінформаційною грамотністю в комплексі. І от якщо дивитися, що ж зроблено і як робиться, то ми можемо сказати, що медіаосвіта сьогодні розвивається трьома такими напрямками, і переважна більшість сьогоднішніх наших доповідей засвідчила про те, що в Україні дуже успішно розвивається медіапсихологія, медіапсихологічний напрямок медіаосвіти. І тут я вже <laughs> проаналізувала чимало матеріалів з того напрямку. Я знаю, що Україна сьогодні виривається вперед, тому що якщо в Росії працює в Саратові один група ентузіастів під керівництвом Марії Жижиної, то у нас сьогодні потужний інститут, потужна підтримка навіть не один інститут, а інститут під керівництвом академіка Слюсаревського і Максименко. І ми бачимо, як звучала сьогодні медіапсихологія. Я знаю, що це дуже перспективний напрямок, в якому буде рухатися Медіаосвіта. І крім того, ми будемо вже говорити, я думаю, дуже швидко про професійно орієнтовану медіапсихологію. І вона обов'язково потрібна вивчатися в навчальних закладах, де готують медійників. Тому що, наприклад, якщо ми працюємо, готуємо журналістів або медійників для сфери телебачення, для сфери радіо, для тих, хто буде працювати в видавництвах або в інтернеті, то вони повинні бути озброєні вже на студентській лаві іншими різними знаннями з психології, з психологічних наук. В цьому переконали мене або пересвідчили мене мої студенти, і тут теж присутні кілька студентів, які працюють в галузі, допомогли мені вийти на це розуміння професійно орієнтована медіаосвіта. Чому? Тому що не журналістика для всіх і не просто медіа для всіх. А якщо ми говоримо про введення, впровадження медіаосвіту в вищу школу, ми повинні говорити про професійно орієнтовану медіаосвіту. На прикладі, як це робиться в Харкові, а я дуже уважно стежу за напрацюваннями Лідії Володимирівни Стародубцевої і дуже заздрю, що вони так творчо і потужно працюють, і що їм дозволили вести цю магістерську підготовку. І сьогодні у нас три вищих навчальних заклади, де готують медійників от на магістерському рівні без оперця на бакалаврську підготовку з журналістики чи мас-медіа. Це от Харківський, як ми вже знаємо, це Києво-Могилянська академія, де журналістика, але вони кілька років одержали це право відкрити магістерські програми для випускників бакалаврату різних спеціальностей, і Український католицький університет. Я заходжу подивитися інколи на сайти, що ж там робиться, тому що це професійно орієнтована медіаосвіта для фахівців, для медійників, для журналістів. І просто всім раджу, кому цікаво, подивіться, вони є в інтернеті, ці матеріали, вони надзвичайно цікаві. Але йдеться про підготовку медійників. Оце дуже теж цікавий такий напрямок, який набуває у нас і розвитку, і потужних таких напрацювань. І я зараз гортаю сторінки історії Києво-Могилянської академії. Вчора була на дуже цікавому заході конкурс ректорів у них. Так от та Києво-Могилянська академія, яку було заборонено, закрито, так, освітній процес здійснювала в унікальний, скажімо, спосіб, тому що залучалися в освітній процес всі Всі засоби культурної комунікації. Тому що в навчальному процесі тоді в Могилянці була і риторика, і мистецтво, і образотворче мистецтво, спів і так далі, і так далі. Тобто надзвичайно цікавий досвід, і мені здається, можлива допомога, от, ну, можливо, це те, що я сьогодні вперше побачила, от медіаестетика, медіаестетичний напрямок, можливо, він теж буде новим порухом розвитку нашої з вами освіти, і не тільки вищої освіти, а от так. І ще сьогодні от в тому напрямку дослідники, в медіаосвітньому напрямку, дослідники виділяють кілька відгалужень, скажімо, або орієнтирів. І я просто перерахую, що досліджують або де розробляють, як впроваджують медіаосвіту наші однодумці. І ви розумієте, що тут повинна слід вести мову про медіадидактику, тому що коли ми говоримо про медіаосвіту майбутніх професіоналів, журналістів, кінематографістів, редакторів, продюсерів та інших медійників, одні технології формують фахівця. Друге, коли ми говоримо про медіаосвіту майбутніх педагогів в університетах, педагогічних інститутах, в системі підвищення кваліфікації викладачів вузів, ми говоримо про дидактичні засади інші. Так? Коли ми говоримо про медіаосвіту як складову частину загальної освіти школярів і студентів, що може бути інтегрованою з традиційними дисциплінами або автономною, спеціальною, факультативною, гуртковою, йдеться про третє, тут дуже багато таких надзвичайно цікавих прикладів. Ну, унікальний приклад, скажімо, сайт медіадошкольник.ру, і Олеся Онока сьогодні буде доповідати про цей унікальний такий медіаресурс, зроблений ентузіастом з Росії. Взагалі ентузіасти, по-моєму, рухають прогрес не тільки в освіті. От. Або, скажімо, надзвичайно цікавий мультфільм «Колобок», який ми побачили в Запоріжжі на форумі освітньому в квітні минулому році, коли в прямому, скажімо, ефірі мультфільм за казкою «Колобок» робили діти з Росії і з України. От, наскільки там творчого багато було, і наскільки ці колобки мали таке національне забарвлення, але діти переймалися такими моментами. Або, скажімо, надзвичайно цікава була у нас на круглих столах, у нас 5 років поспіль проходить медіаосвітні технології в навчальному процесі в Інституті вищої освіти такі круглі столи, то педагог з Москви представляла, біолог за фахом, як вона за допомогою медіаосвіти подає тему птахи. Так от птахи, скажімо, через картини Васнєцова. От Альонушка і там ластівка, от Вітязь на розпутті, і там ворони, і символіка тих птахів і так далі. Тобто, ну, фантастичні такі речі роблять педагоги, коли шукають і щось хочуть таке от донести і зробити такі цікаві речі. Або не буду більше прикладів, їх чимало, тому що вони.
Дякую. І надзвичайно такі цікаві такі речі, але тут охоплюють, скажімо, і навчальний процес, тому що можна зробити дуже багато вкраплень в уроки географії, біології, будь-який. І це йде на факультативи, це є на гуртковій роботі і так далі. От медіаосвіта в установах додаткової освіти і дозвіллєвих центрах. Тут знову-таки буде доповідь нашої Ані Бурової, і це студенти підсилюють вже нас. Так, і дистанційна медіаосвіта школярів, студентів, дорослих.
Ганна Володимирівна, будь ласка, ближче до мікрофону.
І самостійна медіаосвіта. І от те, на чому б я хотіла зупинитися, це медіаосвіта різних напрямів підготовки. Я сьогодні не буду говорити про підготовку медійників, бо це вже сказано вище. Я не буду говорити про педагогів, про це так само вже йшлася мова і буду про це говорити. Я просто хочу сказати про те, на що вийшли ми в Інституті вищої освіти, на що, завдяки чому і завдяки кому ми сьогодні стали говорити про медіадидактику вищої школи. Це наші аспіранти, які зробили надзвичайно цікаві, скажімо, дослідження, зорієнтовані на підготовку фахівців, скажімо, нафтогазової промисловості. Це Інна Сахневич, документознавців, це Ольга Янишин, це підготовка журналістів, але не педагогів, це робота Інни Чемеріс. Це надзвичайно цікава робота, не наша, на жаль, Горіненко Інни про використання засобів мас-медіа в професійній підготовці майбутніх державних інспекторів з пожежної безпеки, ну і інші такі от дослідження, інші такі роботи. Навіть я не буду говорити про що і як вони вирішували, які завдання, вже навіть перерахування, на кого були зорієнтовані ці дослідження, з ким працювали ці наші аспіранти, вже говорять про те, що медіаосвіти, можливості медіаосвіти професійно орієнтовані набагато і набагато ширші. Далі. І мені здається, що ці напрацювання будуть тільки посилюватись і поглиблюватись, тому що тут в аудиторії сьогодні, скажімо, присутня наша аспірантка Олена Каліцева, котра розробляє використання телепередач, телезасобів у підготовці майбутніх юристів, для того, тому що розвивати мовлення, скажімо, українське мовлення, україномовне, українською мовою можна, і залучаючи в навчальний процес от такі медіапродукти. Ну, от що ж таке медіаінформаційна грамотність? Це сукупність установок, знань, умінь, навичок, котрі дозволяють людині визначити, коли, яка інформація потрібна, де, як її можна отримати, як слід її критично оцінювати, систематизувати, використовувати відповідно до етичних норм. Це поняття, на думку дослідників, виходить за рамки комунікаційних та інформаційних технологій і включає навички критичного мислення, осмислення та інтерпретації інформації, В різних професійних і освітніх галузях. Медіаінформаційно грамотна людина може використовувати різні засоби, джерела, канали інформації в особистій, професійній і суспільній діяльності, оскільки знає, коли і яка інформація потрібна, для чого, де і як її можна отримати, розуміє, хто і з якими цілями її створив, поширює цю інформацію, має уявлення про роль, функції та відповідальність засобів масової інформації, інституцій пам'яті та інших постачальників. Медіаосвіта майбутніх фахівців різних напрямів підготовки, наголошуємо ще раз, не йдеться тільки про медійників та педагогів, хоча, скажімо, от там теж є дуже цікаві роботи, скажімо, в інституті, ні, зараз я закінчу.
Ганна Володимирівна, вам багато ще часу?
В інституті журналістики були захищені цікаві докторські дисертації з Ніни Зражевської і Інни Пенчук, педагогічних робіт дуже багато. Але всі ці роботи і ті, про які я згадала, вони свідчать про перспективи медіадидактики вищої школи. Оцю медіадидактику вищої школи, медіадидактику, знову-таки можна було говорити медіадидактика від дошкілля і впродовж життя, так, різні, які мають бути технології. Можна було б говорити, і у нас є такий досвід, скажімо, в Німеччині видана наша монографія «Медіадидактика». Наприклад, з однієї дисципліни російська мова для іноземців, російська мова іноземців, де представлена, скажімо, пресодидактика, теледидактика, кінодидактика, інтернет-дидактика і можливості, скажімо, вектори розвитку медіаосвіти по горизонталі і по вертикалі, вони надзвичайно широкі. Ну, пресодидактика – це теж термін, який ми дуже давно впроваджили, тому що не було тоді у нас в обігу такого поняття, як медіа. А зараз ми говоримо про медіадидактику і знаємо, що медіадидактика як таке педагогічне відгалуження, галузь буде розвиватися завдяки нашим зусиллям. Я знаю, що в цій аудиторії присутньо дуже багато ентузіастів, і я думаю, що у нас з вами будуть гарні результати гарних успіхів. Дякую.